Ось таке велике замовлення відправляю моєму VIP-клієнту. Це набір для зміцнення суглобів. Гель Алое Вера Фрідом. Аж 9 штук людина на 3 місяці курс замовила. Дві баночки Freedom Active. Разом, коли ви капсули приймаєте з гелем Алое Вера Freedom, маєте результати в рази більше. Допомагає зміцнити суглоби, відновити хрящову тканину, зміцнити кістки, відбудувати організм на клітинному рівні. Ви позбудетесь артритів, артрозів, коксартрозів, подагри, гриж, там з цим набором остеопорозу позбудетесь. Дуже багато проблем з опорно-рухливим апаратом якраз вирішує цей набір. Також, звісно, людина ще до цього комплексу приймає пробаланс, це однозначно. І додайте супер омега актив, жирні, поліненасичені жирні кислоти. Теж замовляє людина 3 баночки собі на 2 місяці, це курс буде. 5 штук Майндмайстер, антистресовий напій. Це там є багато вітаміну Д, 300% добової норми, і багато вітамінів корисних. Вони не тільки допоможуть в зміцненні кісток, але й позбутися стресу, більше відчувати енергії, покращиться пам'ять, когнітивні способності. Також це великий захист від оксидативного стресу. Майндмайстер – це ну просто всім нам зараз треба від стресу і наслідків його приймати Майндмайстер. Бо те, що відбувається, всі переживають, і, звісно, це поганий вплив на здоров'я людини. Майндмайстер допоможе справитися, налагодить сон, заспокоїть нервову систему, покращить вообще стан судин, позбудеться головних болів, тиску. Коротше, тут можна розповідати про нього дуже довго. Також людина замовляє зубна гель-паста Алоя Вера, яка позбавляє від пародонтозу, від карієсу, зміцнює самі дясна, вони перестають підтікати, кровоточити. І ця паста без фтору, тому ну, вона дуже-дуже класна. Рекомендую, всім можна, і діткам, і дорослим. Також в акції ось цей кремчик, дитячий крем захисний, який захищає шкіру від подразнень, і якщо вони вже є, то швидко-швидко загоювати все, що там на шкірі опрілості, сип, алергія, дерматит. В общем, ось такий набірчик відправляю. І щиро дякую людині за довіру, бо за це все людина оплатила, і я зараз упаковую і висилаю. Німецька якість для вас по самим вигідним цінам, по знижкам до